Власники Фольксвагенів в один прекрасний момент стикаються з такою проблемою, що в них заклинив замок зажигання. Або не можуть завести машину, включити зажигання, або не можуть навпаки заглушити. Передивився кучу інформації в інтернеті, пробував, що тільки не пробував робити. Саме головне, пробував ведешки налить, але це не помогло. Оказується, так робити не треба було. Що ми саме перше робимо? Знімаємо клему з акумулятора. Для того будемо знімати руля, подушку безпеки. Розбираємо. Погнали. Казали, що ця верхня накладка, вона на защолках і знімається просто так. Перевіримо, правда це чи неправда. Так, тут защолки знялися. Тут поки щось не знімається. Будемо шукати. Добре, поки цю верхушку не трогаємо. Нам треба зняти airbag. Шукаємо ззаду тут якісь, як це називається, якісь такі дірочки. Будемо зараз туди засувати отверточку, підковирювати, знімати подушку. Зняв я цю верхню штучку. Вона знімається зверху, дві защолочки тягнеш на себе просто. А потім треба обережно потягнути, щоб оці защолочки не одламалися. Потягнути на себе. Що далі робимо? Руль ставимо отако. За допомогою фронтальної камери, дивіться, як мені хорошо видно, поставив. Видно, бачите, вусик, пружинка, та що тримає. Просто її так одігнув я отверточкою. І все, подушечка з цієї сторони знялась. Тепер повертаємо руль на другу сторону. Тепер перекрутив руль в другу сторону. І таким самим методом дивлюся всю фронтальну камеру. І отщелкую цю пружинку. Раз. Все. Подушка у нас знялася. Так, у нас тут жгут проводів. Обережненько. Ага. Спочатку я тут трошки освобожу. Освободив. І знімаємо, відключаємо цей шлейф. Трошки неправильно я виразився. Не шлейф, а жгут. Для того, щоб зняти оцей защолку, беремо за білу штучку. Видно білу? Так раз, потягнули за неї, вона підпружинена. Потягнули, воно все знялося. Все, цю штучку, нашу подушечку, відкладаємо в сторону. Вона нам буде мішати. Після цього нам треба відкрутити самого руля. Підбираємо із набора сюди зірочку. Вибрав зірочку, взяв тріщоточку і відкручуємо. О, він легенько пішов взагалі. Все, знімаємо цього кермо, наше кермо.
Єсть такий болтик. Ага, з фіксатором різьби. І тягнемо обережненько руль на себе, щоб у нас там нічого не відпало, не розмоталося. Руль в руках. А тепер, що тут у нас? Тепер відкручуємося Торкс Т-25. Відкручуємо один гвинтик, другий і знизу, тут під цією штукою, третій гвинтик. Люди, воно прям чувствується. Крутиш ти і зразу відчуваєш, що до тебе ніхто цього не крутив. Тільки якийсь німець на заводі прикручував і ніхто сюди не лазив. Це ощущення дуже таке приятне. Так, знімаємо кожух. Тепер треба якось обережно зняти, як називається, оцю штуку, щоб тут нічого не розкрутилося. Трошки оглянув я цю всю конструкцію. Тепер дивлюся, ось потягнув за жовту штучку, клац, і в нас знявся цей провід. Тепер Т8 у нас торкс називається. Відкручуємо оцього гвинтика. Маленький, маленький гвинтик. Тепер тут потягнув, тут підковернув, ззаду рукою підліз, так нажав і знімаємо оцю плату нижню. Плату роздаточну. Так, плату зняв, плата лежить в стороні. Тепер отут защолочку отсоєдиняємо. І отут тягну на себе. Знімається дуже обережно оця улітка. Ага, її, мабуть, ще не треба запам'ятати, як вона стояла, щоб не крутити. Щоб вона так і осталась на місці. Положу її зверху. Далі, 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 поламалися педалі. Далі, ага, розбираємо. Усе по порядку, все, що знімається. Оцю штуку знімаємо, тут, мабуть, контакти. Потім треба зняти дві оці стрикозу треба зняти. Зараз ми поділимося, як вона знімається. Висвобождаю тут провід. Це, що йде на замок, таку я акуратненько в сторону. Отак в сторону одігнув. І що далі? Що далі? А далі, а далі. А далі, наскільки я розумію, це все защолочка. І треба обережно одігнути. Мабуть, отверточкою. Отаку. І должна знятися у нас ця штука.
Не знялося? Не знялося. О, бачите, знялося. Прям ви побачили, як це зробилося. Защолочка оця ось. Одігнув і воно знімається. З другої сторони. Що у нас з другої сторони? З другої сторони такої защолки не видно. Шукаємо. А з цієї сторони у нас трошки друга защолочка. Отут маленький такий пиптик, а друга держиться це, що всередині. Із середини йде. Так, доступ до замка є. І тепер, щоб нам зняти цей замок, зараз будемо. Дивіться, показую вам болти. Тут зривні завода болти стоять один і другий. Їх закручують, а потім обривають шляпки тими, що закручували. Це для того, щоб типа не угнати машину. І зараз будемо з ними боротися. А тепер пішли такі тонкі роботи. Але в мене шуруповерт величенький. Сюди він трошки нехорошо влазить. Бо люди ті, що відео показували, в них маленькі шуруповерти були. І тепер я беру, я вже трошки просвердлив. Беру ці шляпці болта, просвердлюю отвір. Видно. І зараз буде магія. У нас отвори свердлом на 3 просвердлені, наскільки я пам'ятаю. Тепер беремо торкс, підходящий по розміру, молоточок і забиваємо в той отвір, що ми посвердлили. Беремо тріщоточку. Де тріщотка? І пробуємо відкручувати. А ну, піди, пожалуйста. Щось пішло крутитися, а що, не знаю. Ага, правильно. Облизався у нас цей отвір. Треба брати більший торкс. Так, більший торкс треба забивати сюди. Це у нас було що? Т-15. Так, та прокручується, а ця не влазить. Значить, треба взяти більше свердлу, мабуть, на 4 і трошки розсвердлить наші отвори. Трошечки взяв тим самим свердлом я трошки отвір розбив. І взяв з набора з другого Т зірочку Т-20. Отак її хорошенько туди забив. І зараз будемо пробувати викручувати. О, тепер пішло. Пішло нормально. Я вам зразу покажу цей болт, щоб ви бачили, в чому смисл цих всіх маніпуляцій заключається. Де він?
Ай ти, паразит, куди ж ти падаєш? Іди сюди. Дивіться. Оце болт, і на ньому зірвана зверху була, оце бачите, відривна шляпка. Дірочку просвердлили, забили туди торкса молотком. І вийшло у нас вже болтик той, що можна відкрутити. З другим повторяємо ту саму операцію. Так, викручую, викручую, викручую. Цей замок. Воно нам хоч в руки не випадає. Не випадає, треба ще тут щось погратися. А, то, мабуть, треба. Мабуть, замок не дає руля, кермо. Де ключ? Все, я побачив. Ставив ключа. Отут з одної сторони усик відгинаємо. І з цієї сторони відгинаємо усика. Замок у нас йде до нас в руки. Що тепер будемо з ним робити? Відключаємо провода. Тепер я з нього постібав усі провода, всі блокіратори. І будемо пробувати. Зараз так люди казали, що можна його трясти, трясти, і, можливо, він включиться. Зараз попробуємо провірити цю штуку. Взяв я цього замка, вже розібрав. Тут що, все, що можна було розібрати, тут розібралося. Познімав усі частини. І як нам рекомендували спеціалісти, я вже його і тряс, і стукав, і отак рукою, щоб там якісь осколочки, і пробував шевелити. Ну все, трошечки, трошки люфтить, а далі не хоче. І молотком стукав. Ніхера не виходить. Але щось будемо робити. Фольксваген, Фольксваген. Це не можу повірити. Ну, коротше, 3 часа я, мабуть, крутив цього замка. А після того, як позвонила мені людина, Ігор підказав, що робити, я вже в нього відео на каналі подивився. Каже, бери просто крути, оце сиди та крути. Я крутнув, коротше, і цей ключ повернувся. Йолки-палки, моєму щастю не було меж. Повернув, потім взяв отаку шпильку жінкину, ту що для волосся. Засунув, і в мене вийшло ось розкрити цей механізм. Провіряємо. Провіряємо ми, що в нас ця частина повністю робоча. А проблема в самому замку. Тепер треба його розбирати. Буду знімати на відео, щоб нічого не протупити. Мені посовітували зразу замотати на це ізолентою або скотчем, щоб воно нічого не розпалося. Ну що, пробуємо.
Ага. Це кольцо треба достати, я зрозумів. Фух.
Щастя нема меж.
Ти мене злякав. Точніше, я сам себе злякав, мабуть. Дай мені якусь бумажку, щоб я міг деталі розложити на ній. Ну, просто. Неважливо яку. З нами. Мама. Тільки не з краю. Більшу. Зсередини треба рвати або газету, ще щось.
А чого не справи?
І тоді.
На добраніч.
Коротше, те, що я туди бризкав, нічого воно не помогло. Що далі? Оцю штуку я вліво прокрутив, получається, і вона в нас освободилася, вийшла із зацеплення. Тепер можна витягувати якось. Не знаю, чи вийде назад його собрати. Так. Але нехай. І що у нас тут? Хто виновник торжества? Ось бачите, оцей паразит, цей, що відламався, він нам і спортив весь праздник. Оце із-за нього всі проблеми. Ага, пружинка. Начебто все. А ця штучка вже сама випала. Що тепер протираю і собираємо, пробуємо собирати все назад, якщо у нас вийде. І так, це вже 2 дня пройшло. Ремонт замка в нас не удався. Те, що я знімав на відео, поремонтував, все хорошо, все я зробив правильно. Але ні в якому разі не можна було його зняти із автомобіля, не встановленим, крутить в руках. На ньому спрацювало захисне таке устройство од угона, і він у нас заблокувався. І після цього ми його не змогли розібрати навіть для того, щоб Достати личинку, переставити новий замок, не розрізавши болгаркою. Коротше, оце посадочне місце, де тут защолка. Ми її розсвердлили, і потім і крючками, і тоненькими, і чим хочеш надавлювали. Але все рівно у нас не вийшло зняти її, поки не розрізали пополам цей замок, не провернули ключа в положення в розборне і не поставили. Що ми зробили? Заказали в інтернеті замок запалювання отакої фірми. На самому першому попавшомуся сайті нам предложили не брати самий дешевий, взяти там за 1000 гривень турецький. Я його взяв буквально на наступний день, вчора заказав, сьогодні він вже в мене в руках. Я його установив личинку, установив на місце, і тільки після цього, як він прикручений, можна перевіряти його роботоспособність, так кажучи. Трошечки він працює жорсткувато, але притреться, буде нормально. Не можна йому більш нічого робити, не треба нічого мазати, просто треба, щоб він приробився. Отаку, отак наша історія йде до фіналу. Новий замок поставлений, личинка стара, із старим ключем. І тепер збираємо все у зворотньому порядку. Тут все як конструктор ставиться. Одна, друга, потім оця штука, потім встановлюється оце кольцо. Аж після цього монтується ця пластина, не пластина, не знаю, комп'ютер, плата, як назвати, чи може плата управління, яка підключає, комутує ці всі датчики. Собираємо. Пішов третій тиждень, ну це шутка, звісно. Собираємо все назад, в зворотньому порядку. Вже такий довольний цього кожуха прикручував, а потім дивлюся, ось сюди збоку замок. Що якась дірка велика, щось не вистачає. А воно точно, тут ще одна деталь є, яку я забувся поставити. Зараз розбираємо назад. Ага, знизу. Знизу треба відкрутити. З цією штукою наче трохи краще, правда? Правда. Україна, гордість це мой. І ще дуже важливо, не забудь затягнути оті болти. Ті, що ми з вами шляпки самі робили. Ті, що зривні були. Але без фанатізму, щоб нічого не зірвати.
Все, собираємо назад. Так, ця штучка защелкнулася. І тепер цю. За клац. Все, защелкнулося на місці. Руль. Руль, руль, руль. На валу. Дивіться, метка зверху є. І на самому рулю теж є метка. Ставимо чітко. Чітко, щоб оці метки сходилися. Все. Нічого не треба тут більше буде регулювати. Молодці, що зробили таку штуку. Не так, як на деяких авто. Затягуємо. Хорош. Тепер беремо нашу подушку. І тільки після того, як підключимо подушку, будемо включати зажигання. Для того, щоб у нас не було ніяких помилок. Точніше, не зажигання, а клему акумулятора. Так, тут все на місці, все на місці. Все на місце. Готово. Єс. Де ключ? Ключ на старт провертається. Ставимо, тепер підключаємо клему з акумулятора. Будемо провіряти. Перевіряти. О, як іскрить, та ти шо? Красота. Поки не затягує. Одним дублем знімаю. Так. Все світиться, все, що можна, і чеки, і руль. Ну все. Працює. Треба проїхати по прямому. Потім пропаде. Ну що, народ? Ми перемогли, у нас вийшло. Що я вам посовітую? Перед тим, як розбирати щось, лізти до цього замка, обов'язково вивчіть матеріали, подивіться відео, почитайте. А саме краще звернутися до майстра, щоб він зразу зробив, відремонтував сам. І обов'язковий нюанс. Якщо ви поремонтували замок, поремонтували або купили новий, не треба його перевіряти на роботоспособність, поки не поставите на машину. Поставив на машину, Підсоєдинив на своє місце, потім вже можна провіряти. Бо там є така штука, блокіратор оцього блокіратора замка, ну, нібито від злома. І він вам створить багато чудес, багато пригод, так як мені. Ну, надіюсь, що ця історія вже закінчена, що воно все буде працювати. Входить і виходить. Все працює. Бажаю всім всього найкращого. До побачення. Дивіться мене. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.